Мінометники сто десятої бригади Т Р О готуються до виходу на позиції на Запорізькому напрямку. Як зброю, так і провізію треба брати з запасом, каже їх командир, капітан сухопутних військ на позивний «Гранд».
Бувало таке, що хлопці виїжджали там на три-чотири дні, а залишились на позиції на два тижні. Тому що, ну, поняття в них ні евакуації, ні підвозу Б К, нічого не було. Тому все підвозили і продукти, і Б К закидали їм на мавіках. І таке було.
Капітану Гранду підпорядковуються понад п'ятдесят людей, половина з них зазвичай на передовій. У кожного з мінометників свій стаж та досвід. З початку Великої війни Росії проти України кум служив піхотинцем. Мінометником став чотири місяці тому.
И в пехоте много убило друзей.
У піхоті багато вбило друзів. У нас кістяка вже не стало і розпадатись почала рота. Перейшов до мінометки, у кожного своя робота. У піхоті по-своєму, міномет нас завжди підтримував вогнем. Без мінометної взагалі нікуди бригади.
На передову військові виїздять на автівках по складних дорогах під обстрілами ворога. Одна з автівок значно побита.
Ну, это мы ехали на позицию. Э, Парень сидел
Це ми їхали на позицію. Хлопець сидів у кузові з рушницею-дробовиком. РЕБ у нас працював, і ззаду нас еф пі вішка наздоганяла. Хлопець почав стріляти по ній. Вона впала поряд, курс збила, що і РЕБ, і він його підбив. І впала он посікло. Хлопця поранило, що сидів тут. Скло повилітало все, хлопця контузило, що стріляв. Ну вискочили. Добре, хоч збоку впало, не по нам.
На виїзди вирушають з рушницями-дробовиками, щоб відбиватись від російських дронів. Їх мінометники купують за власний кошт.
Коли ти приходиш в магазин для того, щоб купити отакого плану зброї, тобі починають магазини розповідати, що це дробовик супер, її можна збивати з дистанції в сто-сто п'ятдесят метрів. Я задаю питання: шановні, а ви бачили еф пі ві-дрон на висоті, ну, на дальності сто-сто п'ятдесят метрів? Ти його навіть не побачиш. Зазвичай вони збиваються з дистанції тридцять-п'ятдесят метрів або ближче.
У мінометників сто десятої бригади є і власний евакуаційний автомобіль та медики.
В мене хлопці працювали, які, звичайно, мінометники, вони там водії, були водіями. Треба була допомога, вони поїхали працювати на стабілізаційний пункт. Вони там три місяці так відпрацювали, що після цього поїхали на курси в нашому навчальному центрі на бойову медицину. І в мене, згідно рапорту, організувався позаштатний евакуйс.
Бойовий медик Іван, він же Плюсик, вже два роки працює з мінометниками сто десятої, куди також прийшов з піхоти. Російські дрони, розповідає він, постійно полюють навіть на медиків.
Завжди, це завжди. Тому у нас на евакейсі встановлена система РЕБ, тому що нашим недругам їм усе одно, в що влітати, кого, по кому стріляти, їм все одно. Навіть якщо вони бачать отакий о напис «швидка» чи просто наш Червоний Крест, їм усе одно.
Товариш капітан, під час мого чергування надзвичайних подій не трапилось, різних змін в обстановці не відбулось. Розрахунки гармат та міномета на бойових позиціях готові до праці. Черговий К С П, солдат Супер.
Добре. Все, йдемте на позицію.
Це командно-спостережний пункт мінометників, де стежать за ситуацією на підпорядкованій ділянці і коригують вогонь.
Люди, які тут сидять, чергують двадцять чотири на сім, вони займаються керуванням вогню постійно. І також через них йде зв'язок з вищими штабами, вони роблять постійні своєчасні доповіді. Особливості нашої мінометної батареї в тому, що у нас не тільки міномети сто двадцять, вісімдесят два, шістдесят, а в тому, що у нас ще є гармати.
Попри різне походження та мирні професії кожного з мінометної батареї, командир каже, всі хлопці досвідчені і злагоджені.
Одна справа, коли ти розумієш, що ти маєш виконувати свої задачі згідно бойового розпорядження, згідно статуту Збройних сил. Але завжди, ну, часто так буває, часто густо, що е, то, що пише документ, і то, що фактично в житті, воно не складається. А тут склалося. Тут е, з часом кожна люд-, кожна людина стала на своє місце, і вона займається виконанням своїх посадових обов'язків. Не від того, що вона має їх виконувати, вона зобов'язана, тому що вона стоїть на цій позиції, посаді. Ні, вона виконує ці обов'язки, тому що людина на своєму місці.
Сам сорокадев'ятирічний капітан свого часу відслужив строкову службу, потім навчався у Хмельницькій академії прикордонних військ і служив прикордонником.
Ну, все почалося з дитинства. Всі ми, коли були маленькими, ми мріяли стати кимось. Я з дитинства мріяв стати військовим. Я кажу, бійся своїх мрій. <laughs>
Його хлопці жартома називають себе діти капітана Гранда. Після звільнення зі служби офіцером прикордонного контролю двадцять років керував власною компанією з виробництва фурнітури для воріт «Рол Гранд». Так і з'явився позивний.
На початку двадцять другого року, щоб ви розуміли, у лютому місяці я був, їздив у Польщу, планував відкривати в Польщі офіс. двадцять третього числа я зустрівся зі своїм основним конкурентом по бізнесу, ми домовилися нормально співпрацювати, не рушити ринок, ми домовилися. І от двадцять четвертого числа це таке трапилося.
На початку повномасштабної війни Грант одразу приєднався до лав Збройних сил. Спочатку служив командиром піхотного взводу в складі сто десятої на Донецькому напрямку. Пізніше став командиром мінометників.
Війна – це, на жаль, такий самий бізнес, можна сказати, як і в цивільному житті, так і на війні. І командир підрозділу, як на мене, це той ж самий керівник на, в цивільному житті цивільного, цивільної компанії.
Все від того, як буде налагоджений процес життєдіяльності, процес роботи, це залежить і результат, який ти будеш отримувати.
Чоловік розуміє, що не попросиш, він завжди зробить так, щоб було, тобто, ну, як можна найкраще.
Росіяни, розповідає командир мінометників, щодня намагаються прорватися на Запоріжжі. Втім, поки що вдається утримати позиції. І якщо боєкомплектів завдяки допомозі закордонних партнерів наразі вистачає, каже Грант, то з технікою є проблеми.
Наші якісь суперфахівці, там гумор у них ха-ха-ха, подивіться, говорить, москалі везуть техніку там сімдесятих років випуску. Або ж танки, танки Т шістдесят два, які там шістдесятих років. Шановні, а ви думаєте, що та техніка шістдесятих років, вона не стріляє? Вона стріляє. Краще б, щоб ці, вони нічого не везли. Але якщо вони везуть, то все погано. І чесно, я б дуже хотів, щоб в мене був, ну не що танк, а щоб мені були ті ж гармати, які у них там знімають з їхнього зберігання. Я б теж хотів, щоб в мене такі були гармати. Тому що їх не вистачає.
Втім, ще більше військові хочуть, щоб нарешті закінчилася ця війна.
І дуже-дуже хочеться, щоб це вже як можна швидше закінчилося. Тому що хочеш їхати, дивитися на дорогу, дивитися на ті, на ті лісосмуги і розуміти не наскільки вона густа, вона широка, скільки там можна зробити окопів, як там можна пройти, а просто дивитися, як воно гарно і що ці лісосмуги зроблені для того, щоб утримати сніг, щоб, ну, берегти землю від вивітрювання і таке інше.
Вдома на капітана Гранда чекає чотирнадцятирічна дочка, заради якої він продовжує воювати ось вже майже три роки. Єва Миронова, Дмитро Христенко для «Голосу Америки» із Запорізької області.